Там, дитя я в кухню. Здорово. Що сте рано, я ще кухтарюсь, скільки воно временє. А, воно вже не рано, Начало третього. Ну, зараз ось туди туди О, та будем сідати. Я ще рожок поставлю. А я сама дома. Зоя десь у Наташки гайгака побігла з самого утра, грицько на вигоні гуля. А Іван цього. Микола фанасієві підміняв. А це поминутно, Таніла. Микола дома діло робить та любці помагав, а цей за нього вкалує, Понімаєш, дурачка кусок. Та чого б він казав? Воно грамотне тільки на мене гавкать. Понімаєш, як десь щось треба сказати, що язика в страху затягне і мовчить. Я вже нічого в нього не жду, а йому хочу. Так, ладно, Танілочка. Давай не будемо портити настроєння, хай воно ще минут 10 потушиться, а я піду передіну, щоб хоч гімнами мене вонять. Що ти тут та мілочка? А ще не скучила. Переділась, хоч на людину стала похожа, аж дихат леша стало. А ти ж вам мені букет такий подарить. Ти представляєш, вчора поки я була на роботі, ну, то воно. А, та то гарка щось за двір вийшла. Щось за сумка в руках. Куди це вже вона настрополилась? О, поки я була на роботі, він з'їздив у район, привіз, погребі сховав. І сьогодні утром я виходжу від корови, аж він мене поздравляв. А оце ж букет О, та міла лучше не питай. Ото й на що краситься. Там, де тоді, не то тень, то, що пойняла. Звісно, вже змовчала, нічого не сказала, думаю, ладно, воно людина, навірно, старалась. Ну, на Матір мені той набор нужен. У мене в наліто опуги нема. Ще щось прийдема, жара, в чому мені ходить? Боті? Чи в балянка? От то ж не сердцяміла, як же ти тут не То Тож воно гроші викинула під хвіст, бачиться, так тьфу, і нема. А жінка боса. Бо ще б воно хоч трохи інтересувалося, понимаєш, жінкою. Що в неї є, чого нема, що їй нужно, то воно б знало, що дарить. Каже, дівчики сказали, що хороший набор. О, я на нього так дивлюся, понімаєш так, як оце на тебе. О. І думаю, чи в тебе всі вдома, чи не всі. Та тим дівчинкам би продати, вони побачили, що перед ними лопух стоїть. Та то вони тобі що вгодно скажуть. Ох так, ну якщо б тобі мати, міла і так уже сьогодні таблетку пекла, чи цей пекла. Ти бачиш, жерди заплітаю, заплітається, пила. О, давай обідать. Так, та, мілочка, це тобі навіть тільки не дивись, це воно осиня. Почорніло, синяк та от грибів. О, а на вкус воно добре доведено бути, так що сміливо їж, не бійся. Дівчатка і хлопчики, якщо може, хто хоче мене поздравити з днем народження, у вас є можливість це зробити. Я під відео ставлю або ссылку, або номер карточки, і ви можете мене поздравити. Це тільки для тих, хто може, і тільки для тих, хто хоче. Ну, от зарані всім велике спасибо. Пока, до нових зустрічей.